Привіт всьому світові з України місто Івано-Франківськ. Перш ніж я розповім про наступного виконавця і що нас зв'язує, скажу, що цей запис я роблю прямо з руки, вирішив зекспериментувати, не користуватися трено. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески. Познайомилися ми з Ярославом ще в далекому 1992 році у Тлумачі на першій гуморині, яка називалася м, На Андрея. Ось тоді я вперше і посміявся з його гуморесок. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Інші гуморески, які ми будемо включати на Ютуб, вони будуть під кліком гуморески Мирослава студії Бойчука. Отож, смійтеся на здоров'я. Чирій привіт вам із Перегідська Рожняківського району. Я не займу багато часу, щоб розповісти вам свою морезку, викласти з містіє мореськи, цікавий епізод. Не хочеться часу вам багато забрати, а цікавий епізод хочеться розказати. Бо прекрасний той наш світ деколи буває, а не хоча чоловік кропіт попадає. Я до сюди раз зайшов, чогось там, не знаю. Давно було призаїв, вже й не пам'ятаю. Зайшов чогось і застав у куті. Діда Гриця, у другому стояв Іван і Гарна молодий. Ну Іван вам тобі молодий, здоровий хлопчина, молодиця, що казати, така, як калива. Чому справа, я не знаю, став споку чекаю. Бачите, до справства давно любов Почалося, засів суд і суддя питає молодицю, в чому річ, кого позиваєш. Все по правді се ж тут жіночка сказати. За неправду може суд гостро покарати. Знаю я про, про це, каже молодиця. Западала я на суду цього діда Гриця. Ну таке мені наробив, кажу, правду суде, хай по смерті бодам спокою не буде. Що душа його голові віку своє кипіла, до якого він мене допровадив діла. Ну молодиця, звісно, всім чесно одовиця, та зробила страшний стик через діда Гриця. На все село, той, він, старий чорт провінок, що мене, як ти маленька дитина. Суддя з дива здивиться на Гриця, не вже йому 70, пахне молодиця. Гід давненько вже глухий не чує нічого. Не розібрав і досі словечка одного. Коли було все як, узяв суддя, та справа важна, Мусиш тут чесно розказати. Було воно ось так. У свято штурмину зайшов спінок оцей Іван до мене в гостину. Та я гостила тим, та й сім. Іван підхмилився, і лукав мені тут очі подивився. А Іван собі молодий, це з вас кожний знає. А у молодого, звісна річ, кров гаряча грає. Обняв мене і почав річко цілувати. Так мені кров натягав, що спирно казати. Та я знала, прошу вас, що це небезпечно. Та й вела себе тому дуже-дуже гречно. Слава Богу, я ще сил достаточно мало. І рукою цілий час лихо відпихала. І була на гріх, лихо і не пустила. Якби не оцей клятий діт, оця нечиста сила. Паля Маремін у нас давненько працює, той грух малий, хоч у мене нічого не чує. І саме в той момент, коли Іван грався на дзвіницю, чорт поліз, за дзвони до вас. На вечірню задзвонив, щоб йому могила. Я зачула грішти, він та й руку ухопив. я на собі святий хрест поклала, Іван з того скористав, моя честь припала. І так правді судить, чи не таке старий чорт видувати. Якби він не задзвонив, то не було б цього. Вся проблема за мій де спадає на нього. Домагаюсь, що платив на дитину суде. Браш чортека провинився, прощання не буде.